Переломи, забої, розтягнення зв'язок. Такі діагнози в травмпункті обласної лікарні швидкої медичної допомоги масово отримують чернівчани. Все через слизькі дороги та тротуари. Більше далі в сюжеті.
Переломи рук та ніг. Через обледеніння тротуарів в травматичному пункті обласної лікарні швидкої медичної допомоги почастішали звернення від чернівчан та буковинців.
Коли почали випадати сніг в суботу, зразу там у рази збільшилася кількість звернень. Травмпункт, наприклад, там, що за січень було там, 25-30 в середньому, стало там 60, да, у день. Збільшилася кількість переломів.
Зокрема, через неприбрані вулиці найбільше страждають літні люди, розповідає лікар обласної лікарні швидкої медичної допомоги Василь Гаркут.
Бо більшили переломи, значить, переломи в типовому місці, променевої кістки, двох-трьохкісточкові переломи. Ну, зазвичай, люди середнього і старшого віку.
По допомогу до травматолога звернувся і чернівчанин Іван. Хлопець розповідає, зламав пальці руки.
Як тільки в суботу почало сніжити, ну, сніг замело, ну, йшов, підслизнувся, упав, ну, неудачно приземлився. Зразу побачив, рука напухла і зразу в травмпункт.
Іван каже, вже купив необхідні ліки та змушений лікуватись 4 тижні, а отримав травму на непосипаній доріжці.
Сталося в центрі міста, я йшов, ну, була як плитка слизька, і я, ну, підслизнувся і упав.
Через відлигу кількість звернень почала знижуватись, каже лікар-травматолог Василь Гаркут.
Випав сніг, да, от в суботу. В суботу я чергував, а було 46 переломів. У неділю, наскільки от мені там розказали, було 54, у понеділок 60 було переломів, вівторок вже зменшилося 50 чи 53, вчора було 37, вже пішло на спад. Бачите, вже так не сніжить, вже люди вже більш почали дивитися під ноги, більш обережніше рухатися.
До травматологічного пункту на вулиці Героїв Майдану 226 запрошує містян і Чернівецька міська рада. Мовляв, там є все необхідне для якісної допомоги. Нагадаємо, цьогоріч міська влада витратила на сіль для підсипки доріг і тротуарів 13 мільйонів гривень. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.